Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Існує загроза застосування авіаційного озброєння. Також з'являються повідомлення про те, що ворог атакував Полтавщину ракетами Х двадцять два. Є влучання у Кременчуцькому районі удачний кооператив, попередньо без жертв, повідомляє ОВА. Один із літаків Ту дев'яносто п'ять здійснив аварійну посадку, вочевидь після пусків таки дістали. Росіяни регулярно залучають стратегічні літаки для ударів по Україні, обстрілюючи крилатими ракетами житлові будинки та вбиваючи дітей. Одним з таких літаків є Ту дев'яносто п'ять, який здійснив свій перший політ ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Заставши Сталіна, саме він залишається основним стратегічним ракетоносцем так званих повітряно-космічних сил Р Ф, і саме він регулярно зазнає аварійних катастроф. Попри те, що С Р С Р наклепав близько п'ятисот одиниць Ту дев'яносто п'ять всіх версій, у рашистів зараз лише сорок п'ять одиниць Ту дев'яносто п'ять М С та вісімнадцять Ту дев'яносто п'ять М С М, які можуть нести крилаті ракети. Різниця між М С та М С М в тому, що останні можуть нести більш сучасну крилату ракету Х сто один, всі інші лише радянську Х п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. До речі, Х сто один не вміщується в внутрішній відсік із барабанною пусковою установкою, тому Ту дев'яносто п'ять М С М може нести ці ракети виключно на зовнішній підвісці. Саме тому це в більшості випадків і призводить до аварій. Але зараз не про це. Лукашенко ну дуже хотів, аби такі бомбардувальники були і в Мінську. Вже навіть були готові знімати пропагандистський фільм про те, як Ту дев'яносто п'ять сідає на аеродром, який спеціально цілий рік під нього створювали. Все було дуже таємно, але не так сталося, як гадалось, пише білоруський партизан. Пам'ятаєте, декілька днів тому телеграм-канали писали про вибухи поблизу Рівненської області. Наша сторона заявила, що це навчання, білоруська сторона заявила, що це навчання. Насправді ж, поряд із базою Кожушки здійснив аварійну посадку саме Ту дев'яносто п'ять, який прилетів відзнятись для пропагандистського фільму. Тоді ще тривога лунала тільки у Волинській і Рівненській області. До слова, був без ракет, а шкода, так при падінні рознесло б повністю. Телеграм-канали дають різні версії, одна із основних – вихід із ладу одразу трьох двигунів, що і послугувало аварії. Ще одна із версій – вихід із ладу рульових тяг, ну і остання, найбільш малоймовірна – бомбардувальник збили системи П П О. Сучасні натовські, які нібито дістали його із міста Сарни. Що ж, а ми віримо, цілком може бути. За даними телеграм-каналу, не стало двох членів екіпажу, ще чотири в критичному стані доставлені в Брест. Ну що ж, їм залишається верещати, що Ту дев'яносто п'ять – це аналоговнєтний літак. Бо дійсно розробити за сімдесят років його аналог вони таки не змогли, а от українські П П О і диверсійні групи за сімдесят років таки змінились. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.